Доброго дня всім добрим людям. І так, один з глядачів просив роз'яснити, чому я вважаю, що закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку є неконституційним. Ну, це виключно моє бачення, і я думаю, що воно є правильне, оскільки станом на сьогоднішній день Конституційний суд відмовився здійснювати правосуддя, а він також здійснює правосуддя, оскільки тлумачить є системою правосуддя, вірніше, тлумачить Конституцію України у відповідності до того державного перевороту 92-го року, коли громадян України і не громадян України на території України зробили несповна розуму, і до цього часу вони знали норми Конституції, після цього їм потрібно тлумачення. І так, звертаємось до закону України про правонаступництво України від 12 вересня 1991 року, де є правова основа для всіх подальших дій органів державної влади і місцевого так званого самоврядування, оскільки самоврядування на той час ще місцеве не було узаконено, але в законах воно почало формулювання проявлятися. І так, статтею 2 визначено, що до ухвалення нової Конституції України на території України діє Конституція, в дужках Основний закон Української РСР. Тобто Конституції України словосполучення немає, є Конституція або Основний закон Української РСР. І так, тепер читаємо Закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, прийнятий 21.10.93 року. Оскільки читаємо статтю 2. Правова основа мобілізаційної підготовки та мобілізації. Правовою основою мобілізаційної підготовки та мобілізації є Конституція України, кома, Закон України про оборону України, цей та інші закони, а також видані відповідно до них нормативно-правові акти. І так, в статті 2 є посилання на неіснуючий документ, а саме на Конституцію України, оскільки, як я щойно читав, закону. Мало того, на офіційних сайтах Верховної Ради жодного посилання на те, що були внесені зміни або доповнення, або щось там перекручено чи спотворено, немає, тому будь-яка пересічна дієздатна Людина, яка розуміє українську мову, також має розуміти, що такого словосполучення як Конституція України станом на момент прийняття закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не існувало. І так, в посиланні в цьому законі йдеться посилання на закон про оборону України. Вводиться в дію цей закон постановою Верховної Ради 6 грудня 1991 року, тобто через 5 днів після референдуму про підтвердження проголошення незалежності України. Правовою основою оборони держави є Конституція України, кома, цей закон, інші законодавчі акти та відповідні міжнародні договори, згода на обов'язково яких надана Верховною Радою України. Ну, по-перше, Верховної Ради України, як я читав закон про правонаступництво, є така Верховна Рада України, вона написана в статті 1 в депутатському складі Верховної Ради Української РСР. Тобто люди набули повноважень, на підставі цього закону продовжували свої повноваження, що суперечило на той час і Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це інше питання. Але знову ж таки, правовою основою оборони держави є Конституція України, тобто документ, який на сьогоднішній день на той час фактично не існував. І тому у відповідності до Конституції України від 28 червня 1996 року ці закони обидва не відповідають Конституції України, оскільки не прийняті на її підставі. З приводу цього було подано мною подання до Конституційного суду, але Конституційний суд на сьогоднішній день в більшості своїх випадків він не працює або знаходиться у відпустці, що можна подивитися на сьогоднішній день на сайт Конституційного суду. Там розписано, що більшість членів Конституційного суду відпочивають. Вони так перетрудилися від праведних трудів по облошарюванню українського народу, що вони відпочивають. Ну і стосовно подання, верніше, конституційної скарги, оскільки конституційна скарга була відфутболена Конституційним судом на підставі того, що я там не доказав, там, що пройшов всі судові інстанції в державі Україна. Тобто придумали собі процедуру, що якщо цей закон явно та очевидно, який суперечить новій Конституції України, якої було узаконено повністю, ну не повністю, а майже повністю держава Україна від 28 червня 96 року, що я говорив про це, що це був третій державний переворот в державі Україна, оскільки Конституція України прийнята без волевиявлення українського народу, саме без проведення референдуму. Це єдина конституція на пострадянському просторі, яка прийняла в такий явно та очевидно негуманний і неконституційний спосіб. Ну, це інше питання, там правники будуть упражнятися ще довго в конституційності чи неконституційності цього закону про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, я звертав увагу на те, що Верховна Рада України в нинішньому складі не уповноважена вносити зміни в закони, які не прийняті на підставі Конституції України і на підставі діючого законодавства держави Україна після 28 червня 1996 року. Ще одним таким критерієм, який, на мій погляд, є важливий для визнання неконституційності закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, оскільки найвищим органом у відповідності до закону про правонаступництво України є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української РСР. Тобто продовження повноважень депутатам Української РСР в новій державі, яка була фактично проголошена і підтверджена це референдумом 1 грудня 1991 року, також на той час було неконституційним, оскільки не було не передбачено такого продовження повноважень депутатам Української Радянської Соціалістичної Республіки і автоматичного переходу їх до нової держави. Ну і таким чином маємо що? Маємо те, що маємо, як казав любитель грошей і чорноморського пароплавства, він же президент України Кравчук, маємо те, що маємо. І маємо те, що на сьогоднішній день є всі правові підстави для сумніву у законності і конституційності закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також для сумніву, що Верховна Рада має право вносити зміни в закон, який не прийнятий на підставі Конституції України. Словосполучення Конституція України, на моє глибоке переконання, має право на існування виключно на підставі Конституції України, яка прийнята від 28 червня 1996 року, оскільки іншим жодним правовим документом, а саме законом України про правонаступництво України, такої конституції в тексті цього закону на сьогоднішній день немає. Я не буду говорити про те, що там є колізія, оскільки ця колізія написана про стаття 3 про порядок збереження, набуття і втрати громадянства України, який регламентується законом про громадянство України 1636-12, який прийнятий 8 жовтня 1991 року і набрав чинності 13 листопада 1993 року. Тобто в закон про правонаступництво від 12 вересня вже були внесені заздалегідь підготовлені закони, які прийняті набагато пізніше, а практично через місяць. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.